Микола Тарновський, "Золоті верби", "Школярський пиріг". Опинившись без роботи, я вирішив порушити сурову мамину заборону і піти гратися до Івася Зелепуги. Його хата була недалеко від нашої, навкіс через дорогу. За бур'янами її важко було розгледіти. Немащена, обшарпана, перекошена, лише стежка між бур'янами свідчила про те, що там живуть люди. На подвір'ї ні корови, ні свині, ба й самого подвір'я не було. Перед хатою невелика лисина, тік, біля току невеличкий стіжок збіжжя, купками соломи розкидані сніпки. Трохи далі хлівець такий, що туди б корова не залізла. Кажуть, там колись виводились вівці, та ще кілька курок порпається в полові. Одним словом, злидні. Йосип Зелепуга, його жінка Наталка і їх син Івась – всі вони злидні. Порядні господарі з ними не мусять знатися. Мені заборонялося навіть дивитися в той бік. Тільки-но мама перехоплять мій погляд, так одразу починають: "Ти чого там не бачив? Своїх злиднів тобі мало, що на чужі заглядаєш?" Не знаю чому, але мене постійно тягнуло на Зелепухове обійстя. Я над усе заздрив Івасові. Його кидали самого дома на весь день, і він робив усе, що йому лише могло забагнутися. Лазив по деревах, ходив у ліс, походжав собі по селі, ішов аж до сільради і назад, нічого й нікого не боявся. Часом виходив у поле до пастухів і грався з ними аж до вечора. В Зелепуговій хаті було те, чого не було в інших. Це рушниця, що висіла там, де в людських хатах висять образи, і книжки на полиці, де в людей зберігається печений хліб. З рушницею ходив на полювання сам господар, а книжками розпоряджався Івась. Я часто бачив, як він, розлігшись у бур'яні, гортав сторінки, розглядав картинки, щось читав. Я кілька разів ще до кавунячої біди прокрався через дорогу і, сховавшись у лободі, разом з Івасем переглядав книжки. Власне, переглядав лише я, бо Івась умів читати і все з тих книжок знав. Пошепки, щоб не чути було на вулицю, він розповідав мені про те, що в них пишеться, пояснював малюнки. Я завмирав, слухаючи його та дивлячись на рябий папір, з якого Івась видовбував дивовижні розповіді. Мені здавалося, що він читає книжки вказівним пальцем. Той палець завжди їздив по листках І через нього до Івасової голови вливалася книжкова мудрість. Коли я сказав про це Івасові, він лунко зареготав, а потім, схилившись до мене, спитав пошепки: «Хочеш, я навчу тебе читати?» Я оторопіло перепитав: а хіба ж мене можна навчити? Всіх можна, відказав Івась. Ось приходь до мене частіше, побачиш, що навчишся. За господарськими клопотами я довгий час не порушував маминої заборони, а тепер, лишившись без нагляду й роботи, згадав про Івася і чкурнув через дорогу. Якраз тоді він розглядав нову книжку, яку щойно привіз йому тато з міста. Книжка була велика, листки, як дорідні лопухи, і букви теж великі. «Хочеш вчитися читати?» – спитав мене Івась, коли я знову припав до його книжки. «Хочу», – признався я несміливо, бо не вірив, що здатний на таке. Тоді пильнуй, як я читаю, і навчишся. Невдовзі ми почали читати книжку разом. Івась водив по рядках пальцем, вимовляв слова, а я пильно слідкував за його нігтем, вдивляючись в закарлючки, і повторював за ним прочитане. Спершу я не розумів нічого, на другий день почав упізнавати лише коротенькі слова, а через тиждень сталося диво. Я дивився на літери і, клянусь, складеним ножиком чув їхній голос. Вони самі казали мені, як звуться. Розповів про це Івасові, а він навіть не здивувався. Значить, ти вже грамотний, можеш читати сам. Беру книжку руками, розкладаю її на своїх колінах. Сонце заливає папір чимось білим-білим, а в очах мерехтять літери. Чомусь бігають по сторінці, переганяють одна одну. Згодом заспокоїлись, поприлипали до паперу, чекають, коли я почну читати. Протягую палець і несміливо тичу ним у крайнє слово. Воно чомусь не піддається, якесь ніби терпке. Мекаю, бекаю кілька хвилин, здається, пережував те слово і зіпсував, понівечив його навіки. Трудящі, трудящі. Що воно за диво таке трудящі? Є таке насправді, чи то я видумав? Дивлюсь запитально на Івася. Він заглядає в книжку. Молодець, прочитав таке довге слово. Я ще ніяк не доберусь до його змісту. Питаю, а що таке трудящі? Він дивиться на мене, як на останнього дурня. Каже, це такі люди, які трудяться, називаються трудящі. А як це трудяться? Ну це коли роблять щось дуже велике, тоді трудящі. А наші тати не трудящі? Не знаю, крутнув головою Івась і додав, як у полі роблять, тоді трудящі, а дома вже ні. Отак, покумекавши над першим словом, я перебрався до другого, потім до третього, четвертого. Вже Щось навіть почав розуміти. Читав книжку і не вірив, що читаю, боявся, що це якась мана найшла на мене. Івась сміявся і переконував, що я справді вже грамотний. Днів за десять я навчився писати. Патиком на піску, на дорожній пилюці, на тилях, на стежці, на кабаках, на лопуховому листі, навіть на хмарах накреслив перше книжкове слово «трудящі». Писав на всьому, що потрапляло під руки. Все навколишнє перетворилося на списані сторінки. Всі предмети стали подібними до літер. Контури їх я знаходив у гіллі дерев, у бур'янах, у коров'ячих рогах, на своїх пальцях і навіть у закрученому свинячому хвості. Скрізь були літери, і скрізь я їх читав. Мало сказати, що Івасик став для мене найкращим і найріднішим хлопцем. Він був старшим за мене на два роки, і я хотів бути схожим на нього, виконувати його волю. Прочитаю було якесь круте слово, і я муцувався, кректав, нарешті читав слідом за ним, і він милувався своїми успіхами. Тоді я відчував себе вже кимось. Я був сам для себе щось вартий. Найбільше я боявся прогнівити Івася. Щоб такого не сталося, жертвував усім, від кольорового скельця, крізь яке світ здається підпаленим з усіх боків, і до того пирога, який мама лишила мені на обід. І все це заради отих літер. Мій учитель не був дуже вимогливим, він задовольнявся навіть черствим хлібом, коли не було пирогів, а без палащених яблук не міг обійтися жодного дня. Я мав необережність у перші дні нашого навчання похвалитися своїм правом лазити у садок в будь-який час. На доказ істинності своїх слів я негайно пішов і приніс пазуху грушок, уже спілих, запашних і солодких. Пізніше я мусив щодня доводити істинність, хоч соромно було перед самим собою, адже я зрадив Палажку, хоч вона і не знає про те. Та що все те варте в порівнянні з тим, що я вмів читати і писати? Я був дужим, невразливим. Коли мене за щось лаяли, я сміявся, а лупцювали – мовчав, адже вони не знають, що лупцюють грамотного хлопця. Якби знали, не посміли б пальцем зачепити. Ось як дізнаються, покаються, та буде пізно. І так кортіло сказати їм про це, так кортіло, що я не знаходив собі місця. Але ж спробуй, скажи, неодмінно спитають, де навчився, а признаєшся, дістанеш належне. Приємно було мати таку велику таємницю, яка вселяла в мене почуття зверхності і незалежності. Нехай вони довше помиляються. Минув ще тиждень, і я вже міг самостійно читати, без допомоги Івася. І так у ці хвилини приємно було, так сонячно ставало навколо, що в грудях щось тремтіло, а голос переривався. Я захлинався від радості, я почував себе маленьким володарем цілого світу.
Першою людиною, якій я довірив свою велику таємницю, був дядько Янко. Одного разу, знайшовши клаптик сторінки якоїсь книжки, я заліз у вишник і почав розбирати, що там написано. Захопився і не помітив, як підійшов дядько, зупинився проти мене на стежці і слухав моє бекання. Не перебив, аж поки я не закінчив тієї роботи. Потім спитав: «То ти, Трохимовичу?» Я здригнувся, сховав за пазуху папірець, але побачив милу усмішку, виліз з вишника. «Ти вмієш читати?» «Умію. Тато навчив». «Ні, я сам». Дядько, звичайно, не повірив, але й не докопувався до істини. Залишив в'язку хмизу на стежці, пішов до нашої хати. Тато саме були дома. Не знаю, про що вони там говорили, здогадувався, що, певно, про мене. Сиділи довго, чути було їхні голоси. Називали моє ім'я. Дядько вийшов з хати. Сердитий, і вже на подвір'ї кинув татові, які йшли слідом за ним: «Він тебе все життя проклинатиме, побійся Бога, Трохиме, сам у гною барбаєшся і дитину хочеш занапастити». Тато промовчали, лише в хаті завелась суперечка, що зі мною робити, посилати до школи чи ні. Нащо йому та, то та школа, говорила мама переконливо. Попа з нього не вийде, а до хазяйства смак може втратити, тоді собак пастиме, як он Залипуга пасе, також грамотний, а що з цієї грамоти? Книжками зад затуляє, щоб не світилося голе тіло, нехай комнезами вчаться, а нам того не треба. Доводи мамині були такими сильними, що тато не могли їх заперечити. Примовкали і дивилися на мене якимось особливим поглядом. Було в тому погляді щось жалісливе, щось безпорадне і в той же час рішуче, нескориме. З їхнього погляду я зрозумів, що вони вже вирішили мою долю і не перечать мамі лише тому, що не люблять сварки. А коли ми одного разу опинилися віч-навіч, тато поклали на мою голову свою чавунну долоню, спитали: «Так ти хочеш вчитися чи не дуже?» «Дуже хочу». «Ну, тоді збирайся до школи». Так моє життя наповнилося школою. Вона стояла по другий бік села, красувалася червоними цегляними стінами, великими вікнами двох поверхів, білим парканом навколо і кількома великими ялинами біля ганку, єдиними на всеньке наше село. Я часто задивлявся на неї і відчував, як моє серце радісно щемить. Навіть не помічав, що мама дивилась на мене, як на зачумленого, а Маринка відкрито називала мене вченим свинопасом. Тільки Тимко залишився вірним моїм другом і, знайшовши цвяшок чи бляшку, казав: «Сховай, візьмеш у школу». Я не був переконаний, що мої думки про школу щось варті, адже не завжди виходило так, як мені думалось.
Тому ходив та вичікував якоїсь прикрої несподіванки, яка все мала перевернути догори ногами, а мене залишити на мілині. Несподіванка з'явилась, до нас зайшов учитель. Той самий учитель, що їздив на велосипеді. Високий, у білих штанях, у білій сорочці, з закоченими по лікті рукавами, без кашкета і з добрими сірими очима. «Як там наш учень, готовий до школи?» – спитав дуже просто. Тато оглянулись на мене, поманили до воріт, де вони стояли з учителем. Я зробив два кроки і спинився, йти далі бракувало сміливості. «Оце він?» – кивнув на мене вчитель. «Та він же. Бачите, здичавів у цьому бур'яні, важко вам доведеться його вчити. Але він уже читає святе письмо», і поскаржились, і похвалились водночас тато. «Ну, все дурне ми з голови вичистимо, не журіться. Хочеш до школи?» – спитав учитель. Кортіло швидко випалити «хочу», але воно застрягло в горлі і ні туди, і ні сюди. «Та хоче, хоче», – виручили тато. «Ну, а говорити вміє? Як тебе звати, знаєш?» «Знаю», – прорвалось у мене, Петро Корчовий. «О, то чудово», – посміхнувся вчитель. «Велика справа знати своє ім'я і прізвище. Котра людина те добре знає, то старається ще й прославити його чимось гарним. А Корчовий – міцне прізвище, воно не для легковажних людей, розумієш?» Коли вчитель сів на велосипед і поїхав, мені хотілося бігти слідом за ним до школи та не виходити з неї кілька днів, щоб усі звиклися з тим, що я учень, і не пробували щось змінити. На моє щастя, почалися сльотаві дні. Мама не мала роботи ні в полі, ні в городі, набрали матерії і почали шити мені штани та сорочку. А торбина вже висіла на цвяшку між двома вікнами, велика, цупка, на полотняній шлейці. Сидячи на лаві проти вікна і схилившись над шиттям, мама легко і швидко орудувала голкою. Товста нитка аж шипить у цупкій матерії, що зветься чортова кожа. Ми з татом саме повернулися з лісу. «Назбирали грибів?» – питають маму, не відриваючись від шиття. «Трохи є, а ти як тут?» «А так, віднесла до спекулянта вісім карбованців, як собаці викинула», – сердиться мама. «То чого ж, матерія ніби гарна». «Гарна, та дідько нею радий, йому так треба тієї школи, як мені віника». Облиш дурне говорити. Я стою посеред хати, мов би на мене вилили відро холодної води. Тато глянув у мій бік, радять, поки не смерклося, на душі з бузини чорнила. Лише тоді помічаю в своїй руці тяжкі китиці чорних бузинових ягід, які я приніс аж з лісу. Вибігаю на двір, розшукую найкращу пляшечку і починаю видушувати сік. Кап-кап-кап, уже стемніло, а пляшечка ще не повна. Я поспішаю. З'являється чомусь бажання піти до хати і сказати, що я і хочу, і боюся іти до школи. Але я все-таки продовжую душити бузинові ягідки. Повертаюсь до хати, задоволений. Мама кидає мені на голову штани. Поміряй, штурпаку, може, щось не так? Беру штани в руки і відчуваю, що весь тремчу. Мої штани, мої, справжні, чорні, навіть з роговим гудзиком. Ховаюся за грубу, натягую, виходжу в них на середину хати і сміюся. Мені зовсім не треба сміятися, але я не можу стримати своєї радості, і вона вихлю... вихлюпається з мене сміхом. Дивись, який вже вигнався, сказала мама. В дранці і росту не видно, а так, хазяйські діти в таких роках батькам за помічників, а ти від хати тікаєш. Ти знову за своє, докоряють тату. А вже ж за своє, до чужого не беруся, натякнула мама на те, що ми з татом ліземо не в свою справу. Було чуже, а тепер стане своє. Не збивай хлопця з пантелику, а то ще послухає та школу кине, жартує тато. Якщо й кине, то нічого, то нічого не загубить. Ну, він чи загубить, чи ні, а ти вже, видно, загубила зо дві клепки. А вже ж, я загубила клепки, а ти зовсім чужим розумом живеш. Ой, замовчи, бо візьму дрюка. Мама замовкла і заходилася кінчати мені сорочину. Сорочки я того вечора не діждався, зненацька заснув, хоч і вперто розплющував очі. Та вони мов би піском засипані, не слухаються, хоч плач. Вже крізь сон слухав суперечку між татом і мамою. Мама ще раз згадали про вісім карбованців, а тато до них. То нащо набирала ще й на штани, не могла з свого полотна пошити? Балакай, хіба ж він злидняцький син, що й крамських штанців не матиме? А то багацький, а вже ж не злидняцький, а хазяйський. І до кого ти пнешся? До людей. До яких людей? До путніх, сам знаєш, чого балакати. Вранці прокидаюся і бачу, мама порається біля печі. А мої сорочки й штани лежать на скрині. Радо схоплююся, протираю кулаками очі, відганяю капосний сон. Що тобі снилося, що так стогнав уві сні, питаються мама. Страшно було, не міг вилізти з ями, кажу, ловлячи бліді рештки сонного марення. З сіней виходять тато, слухають мене, кивають головою. Дасть Бог, вилізеш з цієї ями, але то старатися треба.
Хіба ж я тепер у ямі, дивуюся, та ще й у якій глибокій, всі ми в ній сидимо. Гайда, збирайся, бо вже пізно, наказали тату. В одну мить я одягнувся, повісив через плече торбину, взяв чорнильницю за мотузочок і готовий. А виявилось, треба ще снідати. Мені ж зовсім не хотілося їсти, було тільки одне бажання – іти в школу. Нарешті ми з татом на вулиці. Тут тихо й сонячно, все принишкло, насторожилося, ніби слідкувало за мною і проводжало заздрісними очима. Я йшов поважно, мов би на мене справді зирило кільканадцять очей, ступав у батькові сліди. До школи через усеньке село треба йти. Кілька разів знайомі питали тато, куди ведете свого бах... бахура? Тож по науку, поважно відповідали тато, і оглядалися на мене, нехай вчиться. Нащо ж його вчити, він, здається, не дурний у вас. Ну, батька і того треба привчати. А це ж, як не кажіть, хлопець, йому більше треба, ніж батькові науки. А на кого ж ви хочете його вивчити? Та на кого ж, вагалися тато, на письменного чоловіка, щоб не сліпим жив на світі. І ми йшли далі, через три кутки, через два містки, через греблю, сільський майдан, повз сільраду, кооперацію. Тато ступали твердо, важкі сухі чоботи гупали по дорозі. Перед шкільними ворітьми навіщось кинули тато кашкета. Наказали мені те зробити, і ми обидва з непокритими головами вступили на шкільне подвір'я. Під моїми ногами захиталася земля, я вхопився за татове поло. Тато обережно відвели мою руку, підморгнули, мовляв, не лякайся, бо мені самому трохи лячно. Покажи, що ти герой. Тільки-но я зібрався бути героєм, як одразу зашпортнувся на ганку, розбив свій каламар з бузиновим соком, тато подивились на мене співчутливо. Тільки не плач, бо сміятись будуть. Все, що було потім, засіло мені в пам'ять навіки, наче хтось викарбував усе на камені. Я завжди бачу, як відчинилися високі білі двері, як до класу зайшов учитель, став на порозі, блиснули окуляри, засліпила очі біла сорочка. Потім на вусатому лиці розквіла усмішка. Поскрипуючи жовтими черевиками, вчитель підійшов до столу, виструнчився, подивився на кожного з нас крізь скельця окулярів, промовив: «Добрий день, школярі!» І цими словами переніс усіх нас в новий світ, той, що називається школою. Потім, походжаючи поперек класу, почав говорити нам, чого ми прийшли до школи і якими повинні вийти з неї через сім років. Здавалося, він не змовкав ні на хвилину. Я більше нічого не бачив і не чув. Просидів у класі повних чотири години.
А як учитель сказав, що можна йти додому, я неохоче вийшов на двір, потупцював додому. А коли йшов, то через два-три кроки оглядався позад себе, чи на місці моя школа. Перейшов усеньке село і не щувся, як опинився біля своїх воріт. Мама стояли на подвір'ї, тримали у руці віхоть соломи, дивилися на мене, ніби на чужого. А як я підійшов ближче, вони кинули віхоть на землю, сплеснули руками. Лишенько. А то що сталося? Чого ти напхав у торбину? Я глипнув на свою торбину і здригнувся. Згадав про пиріг, начинений солодким гарбузом. Я геть зовсім забув про нього і нехотячи роздушив. Зошит, книжка, олівці і навіть мої штани – все було заяложене. Я дивився на все те, і сльози роз... розпуки падали просто на ноги. Тепер бачиш, який з тебе школяр? Треба тобі з цієї школи, раділи мама, ніби кращого подарунка не могли од мене чекати. Скидай штани і забудь, де був. Годі вже навчився. Сльози з очей потекли ще рясніше. На щастя, налагодилися, нагодилися тату. Оглянули мене з голови до ніг, поклали на картуз долоню, подивилися в очі. То дурниці, не плач. Буде ще гірше, але тримайся за школу, за науку держись, бо господаря з тебе не буде. А ти не збивай дитину з пантелику, звернулась до мами. Нехай вчиться, може, хоч свиней чужих не пастиме. А чиїх же? Своїх не буде мати, то якраз до чужих дорога. Мовчи. На світі є дещо, крім свиней. Поки я на ногах, він буде вчитись. І до мене, а ти нікого більше не слухай. Учись.